Вже йдуть підготовчі роботи до Крісмасу, до Нового року, тому що вже, бачите, там є навіть ігрушки. Ну, теж будемо дивитися пізніше. Йдемо подивимося ще на парасолі, на оті лежанки, лежаки. Ой, такий прийдеш в магазин і хочеш всього. Так. Продано 10 990, кокон такий. Я, напевно, знаєте, як коли він були там ще по 4, по 5, по 6, там рік тому ще, в принципі, перед війною, то думаю, почекаю, можуть бути знижки, можуть бути знижки. А тепер розумію, що я його ніколи не куплю. Отакий 20 тисяч. Я хотів собі на терасу такий кокон купити, але розумію, що тепер просто буду в епіцентрі на них дивитися. 15 тисяч, 19, 13, дешевше, ніж 10 тисяч, нема нічого. Так що йду звідси. Йдемо подивимося ще на хімію. 10 950 отакий. Ну, а оці от самі такі елементарні прості оці качелі, ну то, грубо кажучи, он від 5 тисяч. 5, 9, 10 теж. І пішло вгору. Йдемо подивимося ще на ціни на хімію. Швиденько пробіжимося. По дорозі забіг в садовий центр. На ялинки подивитися. 1500 коштує така от ялинка. Така, знаєте, дуже скучний такий скудний вибір. Нема нічого. Хризантема 229 така собі, чесно кажучи, ніяка. Зайшов, знаєте чого? Бо хочу подивитися на ярус. У мене на терасі почали трошки туї пропадати. І хочу подивитися на оцей ярус, яка його ціна. Якщо б був в адекватній ціні, то я би купив, окропив. А в іншому випадку треба шукати якісь замінники. Вон дивіться, який це бамбук чи що це таке росте? Ні, то міскантус. Міскантус гігантський, така от трава. Гарно виглядає. Ну, рослини якісь всі тут погрижені, поїджені, якісь такі, знаєте, самшити, самшити, а ціна на самшити. Але теж. Добре, йдемо шукаємо краще ярус, бо бачу тут троянди, дивіться, бідненькі. Бідненькі. Щось напало і все поїло. Напало і все поїло. Так. Хризантема 215, 229. От. Добрива. Чистий лист по 69 гривень. Хожу, шукаю ярус і не можу знайти яруса. Треба подивитися. Бо я читав компоненти, там переважно гумат. Там переважно гумат. То це можна купити таке добриво за 25 гривень, якщо чесно кажучи. А от, знайшов, дивіться. Значить, 429 гривень.
429 гривень. Літрова, а є ще маленька 250 по 250. Чесно скажу, треба шукати замінник, бо це, напевно, не так того комплексного добрива, як бренду і розкрученості. Но зараз пошукаємо. Зараз ми подивимося, що тут ще є. Треба піти просто в якийсь такий, знаєте, маленький магазин, де є добрива, і там вам порадять. Я попередній раз так купував. Кажу, мені треба таку штуку, щоб речовина була такої плану, як Ярус. То я купив щось за 40 гривень був літрову пляшку, але не за 500. Добре, йдемо подивимося на хімію. Горшки покажу вам, покажу. 1100, 1713 гривень, 781. Таке все в білих тонах. Ось такий, дивіться, який теж гарний, правда? 600 гривень коштує. От. Так вам коротко зупинюся, ви собі подивитеся по цінах. Теж вибір великий, тут все кераміка. Ну і піднос, а з тієї сторони, он там все пластик. Вибору теж дуже багато. Тут не поспориш. На рахунок вибору теж дуже-дуже багато. Так, фері літр 350, 194 гривні. І для посудомийки. Зараз ми подивимося. До речі, така штука для чистки посудомийки 90 гривень. Я не знаю такої фірми, але коштує 90 гривень. Я знаю, Фініш купував переважно, от вони теж є. 122 гривні коштує така штука. І десь колись, хоча б, ну, рекомендують раз в 3 місяці, я раз в півроку чищу посудомийку, таку штуку купую. На рахунок таблеток, то Фініш 375 гривень. От, дивіться, я вам покажу, так ви собі подивитеся. Є отакий от Фініш по 523, 60 капсул. Сомат 349, 30 капсул. Ополіскувач великий 750 мл 159, 599. Я недавно купив. Я вже взяв собі тільки що. Кухонні губки від 30 гривень і вище, які собі не хочете, такі купуйте. Фірми є і брендовані, такі от, як відомі, як Фрекен Бок. До речі, знов Ектор рекламує, бачите? Всюди Ектор. Всюди Ектор. Є вони такі простіші, такі от нікому не відомі.
49 гривень, більші, менші, які не хочете. Всього Vortex, до речі, теж дуже непогана фірма Vortex. Серветки, віскозні, мікрофіброві. Мікрофіброві серветки теж дуже-дуже гарні. І отакі от самі прості от губки такої от фірми 32 гривні коштують. Туалетний папір у Бухі 89 за 8 штук. Є кохавинка 8 штук 71 гривня. І є оцей ап за одну штуку 9 гривень. Хто має дітей, то зараз памперси пішли дуже в ціні. Вони і так завжди не були дешеві, ну. Хагіс, вон, дивіться. П'ятірка 938 гривень коштують. Так. Добре, що Марко якраз той момент вже переріс. Добре, що Марко той момент переріс і нам не треба зараз памперсів купувати. Так, тут у нас антиперспіранти, дезодоранти. Тут нам не цікаво. Йдемо подивимося далі. Так, миючий стиральний порошок рідкий Персіл 808 99 3,96 літра. От. І є в капсулах. Є в капсулах 11 штук за 200 гривень. Дивіться. На рахунок ополіскувачів, відбілювачів, Перволь для чорного прання 2-літровий 229 гривень. В капсулах 21 штука 229 гривень. Так, Ленор кондиціонер 158, 169 більший. Сілан кондиціонер 169. Так, і подивимося, що коротко на пральні порошки. Гала 3,6 кг 522 гривні. Так, є великі упаковки 8 кг 1044 гривні. Так, Персіл, Тайт. Тайт 2,1 кг 372 гривні. Пішли, дуже пішли ціни вгору. Неймовірно пішли вгору. Так, добре, мої хороші, йдемо, будемо помалу виходити, бо тому що, як то кажуть, одне розстройство. Є такі рідкі порошки по 278 гривень, 231 гривні. Типу, що це дешевші фірми. Зараз ще зорієнтуємося по ванішу. 211 гривень літровий. Такий от 285 і 102 450 мл. Окей, мої хороші, давайте шуруємо звідси вже. Для миття ванни, туалету, до речі, дуже любив оці от засоби. Cillit Bang.
Для ванни 185, а в принципі всі в одну ціну по 185. Антижир я завжди купував для кухні, дуже гарно вимивав. Містер Мускул 104 гривні коштує для миття вікон. 100 гривень клін. О, дивіться. До речі, для посуду є такі от великі упаковки. Ну, вони дуже погано мають. Не знаю, як на мене кращого за Фейрі, то немає. Спонжики, ватні диски, тут ціни різні. Для чистки вух 34 гривні, 24 гривні, залежить від упаковок. Ну і спонжики 62 гривні, 74. Теж вибір дуже великий. На будь-який гаманець, на будь-який кошельок можна щось купити. Зубні щітки. До речі, всі рекомендують, щоб вони були такими, стоматологи, прямими, щоб не було тих всяких, отаких всяких штучок прямими. Ну, але така щітка пряма, о, як кинулася мені в око. 450 гривень коштує. Зубні пасти Colgate 96, Aquafresh 77, Blend-a-med 47, Blend-a-med 3D White 140, Colgate 67, це 50 мл, 75-75 гривень. Ну, зрозуміло. От. Добре, виходимо. Виходимо, бо я кажу, бо в цьому магазині як попав, то ти тут застряг на півдня. Ходиш, дивишся, дивишся, ціни, ціни, ціни і все тому подібне. Рідке мило 40 гривень, 56 гривень, 56 гривень, 73 гривні, 71 гривня. Так я вам покажу, а ви собі подивитеся, зупините. Так. Гель для душа Фамен 139 400, 82 гривні 250. 139 отакий і маленький 82. Нівея для душу 219, Old Spice 129. От Axe FX 121 гривня. Є різноманітні. Все, йду до машини. Треба, знаєте, як робити? Зараз ці всі великі магазини мають офіційні сайти, на яких можна дивитися на ціни, на знижки і собі підбирати. Дивитися, на те є знижка, поїхали і купили, на те є знижка, поїхали і купили. Ну, або для дому треба всього багато, затарилися нам на місяць часу і маєте спокій. Бо, чесно кажучи, так от весь час ходити, дивитися, ціни постійно ростуть, вибір великий. Якщо є гроші, то можна купити будь-що, будь-що. От, тому я кажу, проблем з жодним товаром, з жодною хімією, посудом, текстилем, проблем нема ніяких. Вибір просто величезний.